Привіт! Сучасний ноутбук має бути швидким, стильним та працювати без лагів. Але чи реально знайти такий пристрій і так, аби він не коштував як крило від Boeing? Сьогодні дивимося на Acer Aspire 15, ноутбук, який обіцяє бути універсальним та підходити для всіх задач. Дизайн, продуктивність, автономність. Розбираємося, чи дійсно він вартий вашої уваги, чи це, можливо, якийсь новий хитрий маркетинговий хід. Aspire 15 – це не геймерський монстр, але і не типовий офісний ноутбук. Він виглядає стримано, але водночас сучасно. Металева кришка додає міцності й стилю, тонкі рамки дисплею роблять його візуально ще компактнішим, а клавіатура з підсвічуванням дозволяє комфортно працювати навіть у темряві. Він важить 1,65 кг, має товщину всього 17,9 мм, і його просто зручно носити із собою. Іноді навіть ловиш себе на думці, наскільки сучасні моделі стали тонкими і легкими. Це ноутбук, який не привертає до себе зайвої уваги, але водночас виглядає достатньо преміально, щоб ним дійсно хотілося користуватися. Відкриваєш ноутбук, і перед тобою 15,6 дюймовий Full HD IPS дисплей. Він яскравий, контрастний, з широкими кутами огляду до 170 градусів. Acer ComfyView зменшує відблиски, тому працювати комфортно навіть біля вікна або під яскравими лампами. Співвідношення екрану до корпусу 82,3%, що означає менше рамок і більше контенту. Частота оновлення стандартна 60 Гц, але для роботи та перегляду контенту цього вистачає. Тут немає мильного зображення, як на бюджетних TN-матрицях, тому очі не втомлюються навіть після тривалого використання. Головна фішка Aspire 15 – продуктивність. Під капотом стоїть AMD Ryzen 8000 серії. Є варіанти з Ryzen 7 8840HS або Ryzen 5 8640HS, що дають високу швидкість роботи без перегріву. Допомагає в цьому до 16 ГБ оперативної пам'яті DDR5, яка легко справляється з багатозадачністю. А швидкий M2 PCI Gen 4 SSD до 1 ТБ забезпечує миттєве завантаження системи та програм. Це ноутбук, який підходить для роботи з документами, монтажу відео, навіть легкого геймінгу. CS2, Valorant чи GTA 5 він спокійно тягне, забезпечуючи плавний геймплей. Клавіатура тут із підсвічуванням, тож навіть у темряві працювати зручно. Натискання клавіш відчутне, а друкувати комфортно, особливо якщо часто маєш справу з текстами або таблицями. Тут є повноцінний цифровий блок. Тачпад великий, підтримує жести Windows і розташований так, щоб не заважати під час друку. У сучасному ноутбуці важливо не лише потужне залізо, а й розумні технології, які спрощують роботу та роблять використання зручнішим. Acer Sense допомагає керувати продуктивністю, охолодженням та автономністю, дозволяючи адаптувати ноутбук під різні сценарії. Acer Purified View і Purified Voice покращують якість відеодзвінків. Автофокус тримає вас у кадрі, фон розмивається, а шумозаглушення прибирає сторонні звуки.
А якщо потрібно швидко знайти інформацію, згенерувати текст чи зображення, у цьому допоможе Microsoft Copilot. З портами тут усе продумано, не доведеться носити з собою купу перехідників. Aspire 15 оснащений USB 4 для швидкого передавання файлів і зарядки, HDMI 2.1 для підключення 4К моніторів, USB 3.2 для периферії, а також підтримує Wi-Fi 6E і Bluetooth 5.3 для стабільного бездротового з'єднання. Зарядка здійснюється через Type-C, тому можна використовувати будь-який сучасний адаптер або навіть павербанк. Автономність теж радує. Акумулятор на 50 Вт годин забезпечує до 9 годин роботи в офісному режимі, а якщо просто дивитися YouTube, то можна витиснути 13,5 годин. У геймінгу цей показник падає до 1,5-2 годин, що логічно для такого класу ноутбуків. Але головне, тут є швидка зарядка через Type-C, і за 30 хвилин можна отримати ще кілька годин роботи. В реальних умовах все залежить від безлічі факторів: яскравості екрану, навантаження на процесор, температури навколишнього середовища та навіть стабільності сигналу Wi-Fi. Отже, кому підійде новий Acer Aspire 15? Загалом це ідеальний варіант для тих, хто шукає баланс між продуктивністю та портативністю. Загалом він підійде усім офісним працівникам, студентам, а також фрілансерам. Усім, хто просто зараз шукає ноутбук із хорошим екраном, ще функціями та відмінною автономністю. Якщо вам потрібен пристрій для складних завдань, наприклад, для редагування 4К відео або для запуску важких ігор, то вам, можливо, краще звернути увагу все ж таки на геймерські серії від компанії Acer. Але якщо вам потрібен пристрій для роботи, розваг, навчання і навіть трохи для геймінгу, то перед вами дуже хороша опція. Детальні характеристики та де купити шукайте за посиланням під цим відео. Обов'язково поставте цьому відео лайк, а також напишіть нам в коментарях, яким ноутбуком ви користуєтеся просто зараз. І не забудьте підписатися на наш канал, аби не пропустити нові огляди.